Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Auto. Маємо до продажу ось такий цікавий варіант, самий популярний та надійний Grand Scenic третього покоління. Автомобіль приїхав зі Швейцарії на максимальній комплектації BOSE. Виглядає дуже круто, є релінги, оригінальні BOSE колеса, безключовий доступ на всіх, на всіх дверях. Ось так виглядає по кругу. Автомобіль не має жодного підкрасу, весь в заводському окрасі, що дуже важливо. Та рік випуску його дві тисячі шістнадцятий. Так, колеса стоять Michelin, зимовий, вісімнадцятого року резина. Ще дуже добра. Колеса в такому стані, відповідно, є сліди користування. Це не є щось критичне. Комплектація BOSE, лінзована оптика. Ось так виглядає. По салону має електрозложування зеркал. Нагадую, безключовий доступ по всіх дверях, повний електропакет присутній, акустика сабвуфер BOSE. Це преміальна музика Renault. Педалі, як бачите, не стерті, оригінальні коврики Scenic. Сидіння все в оригіналі, не підшивалося нічого, повністю все як є. Комбінований шкіряний салон, перфороване шкіряне кермо, мульти, є круїз-контроль. Автомобіль на роботизованій коробці передач Е Д Ц шість та з оригінальним пробігом у двісті тридцять шість тисяч. Повністю пробивається по сервісу. Останній його був заїзд на двісті вісімнадцять тисяч рік тому. Тобто повністю все прозоро. Є навігація, є два ключика. Ось в такому стані. Клімат-контроль. Є все, що необхідне для комфортного користування. Також затіняючі шторки. Ось так для заднього ряду. Ісофікс для кріплення дитячого сидіння. Та є ще ось такі столики. Дуже комфортна річ. Автомобіль має передні задні парктроніки та камеру заднього виду.
Полка присутня. Ось так виглядає багажний відділ. Так, а внизу у нас є повний комплект, домкрат, запасне колесо. Все повністю присутнє, як по-хазяйськи. Є ось такі, як бачите, дрібненькі сліди користування. Автомобіль весь без підкрасів, але має ось такий момент над, над хр-, нікелем. І все. Ціна даного автомобіля дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Це вже самий, сама, сама остання модель вже перед четвертим поколінням. шістнадцятий рік, вже з шістнадцятого року пішли четверті покоління. Все повністю в оригіналі, нічого не крутилося, не мінялося. Є шторочки, як бачите, вони ставляться. Потолок без, без дирок, без нічого, все в порядку. Сервісна, також там все присутнє. Книжечка, все є, по базі б'ється. Ось такий маємо варіант. Так, зараз ми ще заведемо автомобіль. Ключики вставляти не потрібно, вони можуть бути в кармані. Ось я тут їх ложу. Так працює безключовий доступ. Є кнопка старт-стоп, тормоз нажали і нажали кнопочку. Ось так працює авто, все чітко, запускається дуже добре. Покажу ще зараз під капотом. Нічого не милося, не готувалося. Все як приїхало, так і в такому стані є. Фари шістнадцятий рік. І тут також шістнадцятий рік. Все в оригіналі, як я говорив. Друзі, кого цікавить такий варіант, хочете собі придбати, звертайтеся за контактами в описі під відео та ось тут. Надамо максимально багато інформації про даний автомобіль. Вся сервісна історія буде присутня, що дуже-дуже важливо. Звертайтеся, до зустрічі на каналі.